У ніч проти двадцять п'ятого травня задимлення помітили біля Міністерства оборони Р Ф у Москві. Місцеві жителі також повідомили про їдкий запах пластику. За інформацією про кремлівських ЗМІ, пожежа сталася на одному з балконів будівлі. Водночас у Ем Ен Ес Р Ф інформацію про пожежу не підтвердили. Рашистські рятувальники приїхали і нібито не помітили загоряння. Також у ніч проти двадцять п'ятого травня у підмосковному Одінцово спалахнула сильна пожежа на будівельному ринку «Акос». У небо здійнявся величезний стовп диму, який було видно здалеку. Місцеві жителі також стверджували, що чули нібито звуки бавовни. Спочатку площа займання становила близько чотириста квадратних метрів, а згодом вогонь поширився аж на тисячу вісімсот квадратів. Крім того, будівельний ринок в Одінцово почав обвалюватися. Відомо, що займання почалося в одному з павільйонів. Інформації про постраждалих, як завжди, не надходило.